Сьогодні ми їдемо до Вроцлавії шукати українців, які покажуть свою квартиру. Przepraszam, чи пані gada по українську?
Так, я розмовляю українською.
Ідеально. Чи готові показати свою квартиру замін на чай?
Квартиру хотіла би, але я живу в хостелі.
Так давайте хостел покажете.
Напевно, треба запитатися у керівництва.
Можете зараз зателефонувати, запитатись, чи можна показати?
Добре.
Їдемо дивитися на хостел, якщо зараз дадуть згоду.
Блогеру з Вроцлава.
Так, я можу показати сторінку, так.
Він сказав, що е, хто ви, і, і це хоче подивитися вашу сторінку в інстаграмі.
Так, що, відправляю сторінку, подивимося.
Мусимо хвилиночку почекати.
То я вже можу давати чай?
Думаю, що ні. Якби ми в добрих стосунках з керівництвом, може дозволить, бо я якби не перший рік в них живу.
Скільки ж часу живете?
Це вже другий рік, напевно, пішов.
Другий рік.
Сказав, що вас знає, тому <laughs> добре.
То все, ваш е, чай. Е, тоді давайте поїхали.
Окей, дякую.
Два роки живеш на хостелі, так? Чому?
Е, так, це дешево. Я мушу висилати гроші на Україну.
А скільки платиш за хостел?
Тисячу злотих за місце в кімнаті. Зараз в мене в кімнаті тільки дві особи.
Чи людей? У мене взагалі здається, що хостел це там може бути небезпечно. Чи це неправда?
Е, знаєш, як я приїхала сюди, то мені теж так здавалося, мені було страшно. Я потрапила на таку фірму, де є адміністратори, ти знаєш, до кого можеш подзвонити в якійсь ситуації.
Безпечно, так?
Так.
А чим ти займаєшся?
Е, взагалі я працюю в Макдональдсі. Ще додатково я вчуся на заочному навчанні.
Звідки ти родом сама?
Донбасу. Так.
Дуже гарно українською говориш.
Не розмовляла українською до пори, як приїхала в Польщу, вирішила, що в цьому році перейду.
Присідай, можеш собі спереді сісти. Ззаді жінка ще моя сяде.
Добре.
А яка вартість кауції в тебе була?
Всього-навсього триста злотих. Це суто за ключі та постіль. І вона, звісно, вертається при виїзді.
Для мене взагалі хостели – це завжди було місце, де постійно бухають і нема спокою. Як взагалі з цим на вашому хостелі, де ти жила та живеш?
Всюди на це заборона, на куріння теж. Ще при заїзді, як адміністратор заселяє, ми підписуємо регламент, і він на цьому наголошує. А взагалі на попередньому хостелі, де я була, один мужик напився на кухні, то ми задзвонили до адміна, він приїхав, його просто виселив. Якихось таких неадекватів у нас на хостелі не було.
Ти сказала про підписання регламенту, а як взагалі з договором про оренду?
Договір не підписується, ми просто платимо за житло наперед, отримуємо чек та підтвердження оплати. Все. Для мене це дуже зручно, бо нічого мене не зобов'язує, я можу з'їхати, коли я хочу, просто попереджую за тиждень про це.
Так, район Травгутник.
Під'їзд трошки страшненький, але я в під'їзді не живу, тому...
Ну так. Так, тут подвійні двері. А як взагалі називається хостел?
Хостел називається Room Place, P L.
Room Place Well. Окей. Це один такий хостел в Вроцлаві?
Ні, вони мають багато адресів.
Ви не проти, якщо ми вас познімаємо? У вас відразу бачу камера. Ми тут чай принесли і хочемо зробити огляд вашого хостелу.
О, дивись.
Гаразд, тут у вас є заборона на особи треті. Ми особи треті.
Ми отримали дозвіл.
Де ти живеш? Де твоя кімната?
Добре. Це наш хол, тут люди їдять. Санузли. Це один.
Угу. Тут у нас туалет, так.
Ще є другий санузел. Це той.
Ага, ще другий, окей.
Так, ну просто